На кафедрі розташовується навчально-наукова лабораторія регіонального дослідження туристичної інфраструктури та рекреаційних ресурсів. Зайдемо сюди. В цій лабораторії здобувачі мають можливість займатися науковою роботою, проводити консультації з викладачами на наукову тематику, а також виконувати практичні завдання. Бачите, тут є три комп'ютери із мережею Wi-Fi, з доступом до Wi-Fi. І в цій лабораторії є інформаційний кіоск, який кафедра здобула після виконання проекту «Історико-етнографічна спадщина». Здобувачі разом з викладачами мають можливість долучатися до туристично-інформаційних IT-продуктів, створюючи їх. Одним із прикладів, бачите, є ось цей туристичний продукт, створений здобувачем, який можна використовувати.
Інформація.